Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І е, хто здогадався, я буду показувати у цій коробочці, я отримала на новій пошті вчора. Спеціально не розпаковувала, це буде розпаковка моїх картин. Я вишивала Роксолану не повністю. Хто слідив за моїм каналом, можете переглянути у такій своїй книжечці, як я називаю, я пишу свої картини, які я вже відшила. Їх не так багато, і це чаклунська година, тому що вони дуже великі, це майже метрова картина. Ставлю вам на екрані, ви переглянете, як це було. Оформляла я також в Олександра Берензана в місті Чернівцях. Як саме я замовляла, відправляла я свої вишивки. Звісно, я попрала, попрасувала і загорнула вишивку і відправила новою поштою. Чекала я, я відправила шостого червня і вже отримала двадцять п'ятого двадцять шостого червня, тому що посилочок я також і відправляю, і забираю від постачальників свої матеріали, і також забрала цю свою посилочку. Вона приїхала на нову пошту один, на вагове відділення, тому що вона велика. І е, я сиджу зараз біля своєї роботи, я натягнула, вишивала чарівна квіткова композиція. Зараз вишиваю небагато, тому що маю власний город і потрібно ще заготовляти наразі овочі. Хто бачив, я знімаю ще сторінки свого особистого життя, дуже вдячна там у короткому відео. Прямо дев'ятнадцять тисяч переглядів за те, як я возиком вивозила зілля з городу. Деякий був коментар не дуже приємний, але, друзі, якщо вам не приємно, можете просто нажати там на три крапочки, заблокувати, і ви мене ніколи не побачите більше. І не потрібно нічого писати. Кожен займається чим йому подобається. Саме з цією картиною я зараз вам буду показувати. Почала я її вишивати двадцять шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Цей блокнотик я вам уже показувала, і будемо зараз робити розпаковочку. Постараюсь акуратно, тому що тут обережно скло. Ось, подивіться, розпакувала з коробочки, і для того, щоб не пошкодились картини, скло, рами ось в такому пінопласті іще запаковано. Показую запаковку Олександра Брензана, як вони пакують у своїй багетній майстерні. Ось показую, яка прослоєчка. Все гарантовано запаковано, так, щоб не билося.
Ось між картинами, тому що у мене дві картинки, у мене не тільки вишивка, у мене ще фото моє особисте, яке було згенеровано штучним інтелектом. Так я захотіла собі оформити на згадку, що я ще молода. Так, ось спершу показую цю, що я говорила. Схожа, ніби схожа. Звісно, тут краще, тут молодше, волосся густіше. Я буду зараз розматувати, але хочу показати задник. Ось таке оформлення, моє замовлення, скло антиблік цей раз, цього разу я замовляла. Ось так. І покажу, ця, ця дуже велика. Я не розраховувала, що вона буде така велика, аж така, вона була маленька вишита на Лінді двадцять сім. Ось у рамі з паспорту. І зараз побачимо, зніму ці. Я дуже задоволена. Погляньте, я ніколи не замовляла скло антиблік, але для портретних варіантів, що я хочу сказати, дуже-дуже гарно. Ми підбирали рамку, мені запропонували варіанти, і ось цей варіант саме підійшов. Був саме кут цей, де плаття було хюрем. І погляньте, хто боїться за антиблік, що з'їдає там, наприклад, якийсь металік. От у мене був, я додавала металік. Ось подивіться, металік у платі, він видно. Мені в реальному видно металік, навіть через антиблік. І дуже-дуже гарно саме для портретних таких варіантів. Бачите, на фоні мене, яка здорова картина. І для фотопортрету ось так. Так, ну, може, якщо погода дозволить, вийду в поле і ще там зніму на фоні квітів. Але бачу, насувається дощ і хмарно. Такі закінчення. Ось мої такі емоції. Саме я хотіла зняти розпаковку, тому що ці емоції, вони присутні тільки тоді, коли розпаковуєш і дивишся вперше. А не коли вже розпакував, ніч переночував, а потім буде зйомка відео. Я вирішила ось так і думаю, що мої емоції передалися вам, моя радість також. Підписуємося на мій канал. Перфото.
І ось я покажу, де я знайшла місце для своєї вишивки. Ось дуже чудово.